На сьогоднішній день там працюють спеціалісти і другої категорії, і першої. Не було де влаштувати, відправляли в інформаційно-методичний центр. Це нагальна потреба, яку ми повинні сьогодні вирішити і провести таку реорганізацію. На рахунок журналу «Освітянин» хочу згадати вам, що справді це була ліквідація журналу «Освітянин», але якщо ви добре пам'ятаєте, я обіцяла, що в інформаційно-методичному центрі будемо займатися видавничою діяльністю. От всі ці напрацювання, всі ці новинки, всі інновації, які будуть запроваджувати творчі люди, які будуть там працювати, будуть мати можливість з ними ознайомлюватися різні педагогічні колективи і дошкільних навчальних закладів, і загальноосвітніх. Це і вчителі, і заступники директорів, і директори. Я наголосила на початку, що всі працівники інформаційно-методичного центру будуть працевлаштовані. Скажу більше, що ми вже ведемо перемовини із директорами навчальних